Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті дванадцять повідомлень. З них тридцять шість мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було затримано водіїв, які керували транспортним засобом на підпитку.
Співробітники сектору реагування патрульної поліції виявили сім водіїв, які знаходилися у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до відповідальності за статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил воєнного стану, комендантської години та не ігнорувати сигнали тривоги.
Вкотре звертаємось до місцевих мешканців, нагадуємо, що наразі йде повномасштабне вторгнення, війна йде, ми бачимо, обстріли стають більш щільнішими та частішими. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. При отриманні такого сигналу, якщо ви почули сирену, йдіть до найближчого укриття.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.